Добрий день, друзі! Сьогодні у Львові тридцяте березня і знов повернулася зима. <laughs> Вроді би почалася весна і, і знову все перекрилося, пішов сніг. І тепер у нас, зараз я вам покажу у лісі зимовий краєвид. Отакі сюрпризи бувають посеред весни. <laughs> Але ми до всього звикли тут у Львові.
Give it to someone special.
Снігу навалило цілі кучугури. Можна запросто ліпити сніговика. До того ж сніг не сухий, а мокрий. Добре ліпиться. Бачите, яку брилу за одну хвилину я накатав. <laughs>
Once bitten and twice shy.
А от що робиться у лісі.
But you still catch my baby.
Все покрито снігом.
Do you recognize me? Well, it's been a year, it doesn't surprise me.
Ліс і гори знову покриті снігом. Ну що робити? Нам не звикати.
You I meant it. Now I know what a fool I've been. But if you kissed me now, I know you'd fool me again. Last Christmas, I gave you my heart. But the very
Тепер знову будемо чекати на сонечко і теплі дні, щоб знову вернулася весна до Львова.
I'll give it to someone.
Але саме тяжко вже позаду.
Last Christmas,
Вже все-таки як-не-як, а через пару днів вже квітень. <laughs>
you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special.
А в квітні вся природа розквітає. І зима з цим нічого не зможе зробити, <laughs> як би вона не хотіла.
Tired eyes, I'm hiding from you and your soul of eyes. My God, I thought you were someone to rely on me.